Цікаві все-таки люди хейтери. Ось коли волонтери проєкту «Благотворче суспільство» кругом говорять правду про клімат, розповсюджують цю правду, інформують людей, вони весь час обзивають, називають дуже негарними словами. У нас вони в Україні кажуть, що це російський проект. В Росії вони казали, що це український проект. Ну, тепер їм нема чого говорити, тому що в Росії проект заборонили, визнали його ворожим. І вони затихли. І я думаю, що ж вони ще будуть придумувати? А тут тим більше виступив відомий вчений із закликом, із зверненням до людства, а потім ще й до трьох керівників самих найбільших за площею держав на планеті. І теж пару днів тишина. Ну, думаю, все, аргументи в хейтерів закінчились. Ні. Поступила нова методичка і нова інструкція. Що б ви думали? Спочатку вони сказали, що це взагалі невідома людина, його ніде немає і знати його ніхто не знає. Ну, коли почали волонтери їм просто прямі давати посилання на матеріали із вченим, знову пару днів тишини, а далі почалося. Виявляється, дуже багато чого є про нього в інтернеті навіть. І ось вони почали шукати, шукати, видряпувати, де він був, з ким він виступав, в яких проєктах приймав участь. І стільки багато всього знайшли. І тепер накинулись, знаєте, як оце <clears throat> собаки, яким сказали «ату» і показали, куди треба бігти і на що кидатися. Мабуть, коли у вас хата горить і приїхали пожарні, то ви в першу чергу питаєте в них паспорт і шукаєте в інтернеті, що це за люди. А може, за ними там якісь грішки є, а може, в них погано себе в сім'ї ведуть, чи дітей погано виховують, чи взагалі десь провинилися. Людина пропонує вихід із катаклізмів. Людина пропонує план, каже правду вголос, ту, що бояться сказати СМІ і бояться сказати багато яких вчених. А вони, замість того, щоб розібратися в суті питання і приєднатися, щоб врятувати своє життя, своїх близьких і всіх людей на землі, вони починають вишуковувати, що він де сказав. Та ради Бога, як Ісус Христос колись сказав: перший, той, хто ні в чому не винен, киньте в неї камінь. От так і їм би сказати.